Дитина якась лежить. Що сталося?
Та нічого, просто в обморок упала.
В смислі в обморок упала?
Та у неї з її організмом таке буває іноді.
Ну як це? Е, добре, і поліція міста Білої Церкви. Під час патрулювання тут виявили особу, лежить, молода. Да, дівчина. Що що? Дівчина. Встає вже? Е, вулиця. Вона просто йшла і упала?
Да.
Давай зараз прийде швидка, подивиться, а потім буде добре, хорошо?
Та чесно, все добре.
Ні, я, якщо можна про це говорити, що, я, я- яка проблема зі здоров'ям?
Е, Понижений тиск. Взагалі не прописали В С Д, вегетососу- вегетососудиста дистонія, е, понижений тиск, і за цього падаю в обморок.
Дистонія. Це з цим треба щось робити, ти сама розумієш?
Е, Так, лікувалась, е, і таблетки в мене теж є.
Просто так серед дороги, якби ти сама розумієш, що зараз немає місяць, можна замерзнути і може привести до поганих наслідків. Добре.